Ця дивна ніч була лише початком Божого плану, щоб спасти весь світ. Родилось в яслях неземне дитятко, щоб відкрити нам до неба вхід. Через Різдво Бог хоче нам сказати, що в Його Сині є спасіння всім, хто вірить в Нього, хто не зрікся правди, хто впустить Спаса в свій сердечний дім. Ви уявіть, людина тоне в морі. Щоб їй спастись, потрібен хтось в той час, що руку простягне, врятує в горі. Господь те ж саме робить і для нас. Світ у гріхах в неправді потопає, злоба, невірство у людських серцях. Який кінець, скажіть, їх там чекає? Сумний і крапка, морок смерті, жах. Бог простягає руку до людини через Різдво, щоб витягти з багна. Не пожалів він навіть свого сина, аби лиш врятувалася вона. Безглуздо такий шанс в житті втрачати і у відповідь не дать йому руки, щоб врятуватись вічність в небі мати не день, не два, а на віки. Різдво – це Божа милість, Його ласка до всіх людей, хто в пітьмі земній. Різдво – це є реальність, а не казка, бо те дитя – Спаситель твій і мій. Він народитись в серці твоїм хоче і спокій дати втомленій душі. Ти підніми до неба свої очі, ти руку простягнути поспіши. А знаєш, в небо можна й запізнитись. Життя людське, як та роса на траві. Поки живий ти, з Богом примиритись, сьогодні кличуть тебе небеса. Бо завтра може й зовсім не настати, бо завтра може геть і не прийти. Тепер спіши Спасителя прийняти і віддатись в його руки поспіши. Бажаю всім в дні різдвяні святкові благословіння Божого з небес, добра ваші родини і любові, а Господу за все подяка й честь. Амінь.